Вітаю, друзі! Математика шостий клас, і ми вже на етапі повторення матеріалу за весь рік. Задача тисяча двісті вісімдесят шість. У кози Дерези було сорок два кілограми капусти. На сніданок вона та семеро її козенят з'їли дві сьомих усієї капусти. На обід сорок відсотків решти, а на вечерю п'ять шостих того, що залишилося після сніданку і обіду. Скільки кілограмів капусти залишилось після цього у кози Дерези? Для того, щоб розв'язати нам цю задачу, необхідно згадати правило, як знайти відсоток від числа. Давайте розпочинати. Записуємо коротеньку умову задачу, задачі і паралельно розв'язуємо її. На сніданок ми не знаємо, скільки з'їла коза та її козенята капусти, але ми знаємо, що це дві сьомих від усієї капусти. Уся капуста у нас сорок два кілограми. Звідси ми можемо одразу знайти, скільки ж коза і козенята з'їли на сніданок. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. сорок два перших помножити на дві сьомих. сорок два і сім ми скорочуємо. І у нас виходить, що шість помножити на два буде дванадцять. дванадцять кілограмів з'їла коза та козенята на сніданок. Далі читаємо. На обід невідомо, але сказано, що сорок відсотків від решти. Обід. Невідомо, але сказано, що сорок відсотків від решти. Решту ми теж не знаємо, тому другою дією ми якраз таки і знайдемо нашу решту. сорок два кілограми – це наша вага капусти початкова. Ми віднімаємо те, що коза і козенята з'їли за сніданок дванадцять, дванадцять кілограмів. І у нас виходить тридцять кілограмів. Це у нас решта. Тепер ми можемо знайти сорок відсотків від тридцяти. Так, у нас решту ми вже знайшли, це тридцять кілограмів. сорок відсотків ми можемо представити як сорок сотих, так? Потім скоротити нулики, і у нас вийде чотири десятих. Потім скоротити чотири і десять на два, і у нас буде дві п'ятих. сорок відсотків ми представляємо як дві п'ятих. Третя дія. Знову ж таки, за правилом, як знайти відсоток від числа. Те ж саме, відсоток представляємо у вигляді дробу і повертаємось до нашого першого правила. Як знайти дріб від числа. Треба це число, в даному випадку тридцять кілограмів, помножити на даний дріб.
Так само ми можемо скоротити тридцять і п'ять на п'ять, і у нас виходить шість помножити на два буде дванадцять. Отже, ми бачимо, що і на сніданок вони з'їли дванадцять кілограмів, і на обід вони з'їли дванадцять кілограмів. Далі ми вже з вами будемо знаходити, скільки ж вони з'їли за вечерю. Читаємо, а на вечерю п'ять шостих того, що залишилося після сніданку і обіду. Ага, ми розуміємо, що нам треба ще знайти до вечері одну інформацію. Тобто нам треба знайти решту, яка залишилась після сніданку і обіду. сорок два. Ми маємо відняти дванадцять – це те, що вони з'їли на сніданок, і дванадцять – це те, що вони з'їли на обід. У нас виходить вісімнадцять кілограмів, це теж у нас решта. Решта після сніданку і обіду. І ось тепер ми вже можемо написати, що вечеря невідомо, але сказано, що це п'ять шостих від вісімнадцяти, так? Ми знайшли. Знову ж таки знаходимо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. вісімнадцять і шість ми скорочуємо на шість, залишається три. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять кілограмів, це вони з'їли на вечерю. Але нас ще питають, скільки кілограмів капусти залишилося після цього у кози Дерези. Отже, шоста дія, ми маємо від загальної суми відняти те, що вони з'їли на сніданок, те, що вони з'їли на обід, те, що вони з'їли на вечерю. сорок два мінус дванадцять, мінус дванадцять і мінус п'ятнадцять. І це буде три кілограми. Відповідь. три кілограми залишилось у кози Дерези.